Давайте з дитинства, пані Олено.
Ну, Моє дитинство було дуже вільним.
Ваші спогади.
Ходили за пролісками на, до Дня жінок на Мамаївщину, підбила дітей кучу ватагу.
Угу. Боже, да я була ідеальна дівчинка, а я ходила в цей час на музику.
Ми там заблукали, ми плакали. Пішла в педагогічний університет.
Тому що мамин приклад
Я висаджувала котів, які в нас там були, кролів, намагалася вчити чомусь там куколочок, які в мене були.
навчала їх.
Щось я когось все вчила, ну, повчала.
Ви так довго вже е, на посаді директора приватного, скажімо, навчального закладу. А що там були за гриби у вас в підвалах?
Заробітної плати не було, її виплачували там якимись порціями, якимись копійками, купонами і всяке разне таке.
Купонами?
А я розуміла, що людям треба платити заробітну плату. Знайшлися добрі люди, які привезли мені з Києва міцелії. У нас почали рости шампіньйони. Ми їх продавали. Хто погоджувався брати там частково собі як заробітну плату.
Дитсадок ви зробили все ж таки, він почав розвиватися.
В дев'яносто восьмому році, коли ті діти, які пройшли початкову школу, батьки просто мене просили відкрити щось таке, щоб вони залишились тут. Для мене це було величезним викликом.